Зараз ми знаходимося на території Зарізького дендропарку, пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення. Цей парк закладався дуже давно, йому вже в цьому році шістдесят п'ять років. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році виносилася ідея. На території села був колгосп-мільйонник і був голова колгоспу, це Матвій Бас, який вирішив от саме в цьому селі створити таку перлину. Тому дуже велика різноманітність саме рослин, які не є е, традиційними для місцевості. Ну і сам вхід е, такий, от бачите, стела, яка нам нас показує е, дату закладання парку, тому що парк закладений в п'ятдесят дев'ятому році, це тобто шістдесят п'ять років із закладання парку. Особливість парку полягає в тому, що тут є такі дві великі зони. Це перша зона – це листяний, в основному листяні рослини, і друга зона – це хвойна частина. Тому парк відрізняється ще тим, що тут є що подивитися і красиво, і цікаво, і е, такі цікаві фотозони і влітку, і взимку. Дуже в нас дуже гарно восени. Дуже цікава рослина, називається, така її природна назва, слонове ухо, тому що листочки похожі на слонячі уші. А ще називається мавпяче дерево, тому що плоди ось такі похожі на мавпячі хвостики. Сумах оленерогий, от дуже цікава рослина, або оцтове дерево. Плоди мають кислий смак, бо містять оцтову кислоту. Ну, уксусну кислоту. Уксусне дерево або оцтове дерево. Сюди приходять на побачення, сюди приходять погуляти. Цікава така локація в нас, он фонтан. Є багато лавочок. Весною в нас тут взагалі такий райський куточок, тут у нас цвітуть первоцвіти. Кожна статуя, вона має свою історію, тобто якесь своє значення. Там спортивний, планувався спортивний майданчик, там спортсмени стоять. Тут у нас така ось жінка, богиня достатку, да, да, з достатку. Ось у нас модрини. Ось оце модрини, це ті хвойна рослина, яка на зиму скидає свої хвоїнки. Хвоїнки дуже ніжні, того ми приходимо, ми їх гладимо. Оце і хвойна рослина. Ось у неї такі маленькі шишечки. Такі, оце модрина європейська. Це майданчик відпочинку, танцмайданчик. Хороша така локація для, для села, для того, щоб тут проводити от саме такі масові заходи. Візитівка нашого парку – це е, наш олень. Я говорю, це олень е, золоторогий. Хто доторкнеться до рога, в того здійснюється бажання. Така легенда теж нашого парку – це гінго білоба. Значить, чим цікава ця рослина? Тим, що вона реліктова, тобто вона з'явилась у нас на планеті ще коли в нас жили динозаври. Не дивлячись на те, що в неї листочки, вона відноситься до хвойних рослин. Єдина рослина, в якої дихотомічне жилкування, тобто йде жилка, роздвоюється на два, йде жилка, роздвоюється на два. Ось оце гінго білоба. Лікарська рослина, в аптеках можна бачити ліки. Восени збирають листя, воно золоте, перетирають його на порошок. Це рослина, яка продовжує довголіття. І, до речі, ця рослина називається дерево діда. Чому? Діждатися плодів можна лише через тридцять років. Плоди можуть отримати внуки того, хто це посадив. Дуже цікаве в нас тут є рослина, це бархат амурський.
В нього корко, як, ну, корок. Ви помацайте, він м'якенький такий. Бачите, ось яка кора в нього. Парк відрізняється ще тим, що тут є що подивитися і красиво, і цікаво, і е, такі цікаві фотозони і влітку, і взимку. Дуже в нас дуже гарно восени.